Привіт, хлопчики та дівчатка! Запрошую вас в подорож країною математики, там, де живуть цифри, числа та геометричні фігури. І пропоную вам виконати цікаві математичні завдання.
Перше наше завдання. Подивіться, хтось розвішав новорічні гірлянди. Але вони не звичайні, а математичні. Чим же вони схожі між собою? Так, вони складаються з геометричних фігур. А чим вони відрізняються? Всі ці фігури різні за кольором та розміром. Давайте визначимо закономірність і закінчимо наші гірлянди. Перша верхня гірлянда. Яка фігура на ній висить першою? Червоний великий круг. Яка друга фігура? Синій великий квадрат. І яка третя фігура? Жовтий великий трикутник. Нам потрібно закінчити в тій же послідовності до кінця гірлянду. Далі у нас червоний великий круг, синій великий квадрат. Наступну яку фігуру нам потрібно взяти? Великий жовтий трикутник. Продовжуємо далі. Далі у нас йде великий червоний круг. Перша фігура, друга великий синій квадрат, великий жовтий трикутник. Продовжуємо далі. Великий червоний круг, великий синій квадрат. Молодці! На верхній гірлянді наші фігури всі великого розміру, але різні за кольором. Наступна гірлянда. Перша фігура у нас яка? Великий жовтий круг. Друга фігура – маленький червоний круг. В тій же послідовності продовжуємо викладати наші фігури. Великий жовтий круг, маленький червоний круг. Наступну фігуру нам потрібно яку взяти? Великий жовтий круг. Потім маленький червоний круг, великий жовтий і маленький червоний круг. Продовжуємо далі великий жовтий круг, маленький червоний круг. І остання фігура – великий жовтий круг.
На другій гірлянді у нас фігури різного розміру, різного кольору, але всі мають одну форму. Всі вони круги. І остання наша гірлянда. Перша фігура у нас яка? Маленький синій квадрат, друга фігура – великий зелений квадрат і третя фігура – маленький жовто-гарячий кружочок. Продовжуємо в тому ж порядку. Маленький синій квадрат, потім великий зелений квадрат, маленький жовто-гарячий кружок. Продовжуємо далі. Синій маленький квадрат. Після синього квадрата нам потрібно взяти великий зелений квадрат. Далі маленький жовто-гарячий кружок, маленький синій квадрат. І остання наша фігура – це великий зелений квадрат. Молодці, дітки! Наступне завдання. Подивіться на цих тваринок. Чи впізнали ви, з якої казки ці герої? Так, це казочка, яка називається «Теремок». Скільки їх усього разом? Правильно, їх шість. А хто прийшов перший і в теремок і оселився в ньому? Це мишка, вона була першою. Хто з'явився другий? Жабка, правильно. Хто прийшов третій в теремок? Третій був зайчик. А четвертий? Четвертою прийшла лисичка-сестричка. Хто прийшов п'ятий? П'ятим був вовчик. А хто оселився останній в теремок? Так, це був ведмедик. Яким він був за рахунком? Правильно, ведмедик був шостий. Молодці. І наступне наше завдання. Нам потрібно полічити тварин в кожній групі і позначити їх кількість відповідною цифрою. Дивимося на верхній рядочок в перший малюночок. Хто в нас там лежить на крижинках? Тюлені. Давайте їх порахуємо. Скільки їх? Чотири. Позначаємо цифрою чотири. Наступна група. Хто у нас? Морж. Якою цифрою ми позначимо? Цифрою один, бо він один. Далі третій малюночок. У нас білі ведмеді. Скільки їх? Їх двоє. Позначаємо цифрою два.
Тепер будемо рахувати тваринок в нижньому рядочку. Перший малюночок. Скільки в нас оленів? Три. Позначаємо цифрою три. Правильно. Наступна група. Кого ми бачимо? Так, пінгвіни. Скільки їх разом? Чотири. Позначаємо цифрою чотири. І остання група. У нас білі ведмедики маленького розміру. Скільки їх разом? П'ять. Правильно, позначаємо цифрою п'ять. Молодці, хлопчики та дівчатка. Наступне завдання. Порахуйте, скільки у нас червоних кружечків. Так, три кружечка. А скільки квадратів? Один. Що потрібно зробити, щоб квадратів було стільки ж, скільки і кружечків? Правильно, нам потрібно додати іще два квадрата. Один, два. А тепер порахуйте, скільки всього фігур разом. Так, у нас разом шість фігур. Як ми отримали число шість? Ми до трьох додали три. Правильно. Число шість на письмі позначається цифрою шість. Цифра шість немов замок. Знизу круг, вгорі гачок. Розгляньте предмети, в яких заховалась цифра шість. Равлик, вишенька, замок. Давайте в рамочці розмістимо шість ялинок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Якою цифрою позначають число шість? Цифрою шість. Нашим тваринкам взимку дуже важко. Давайте їх погодуємо. Додамо в кожну годівничку стільки зерняток, щоб у кожній було по шість. В верхній першій годівничці скільки там зерняток лежить? Чотири. Скільки нам потрібно додати, щоб було шість? Так, дві зернинки.
Один, два. З яких чисел складається число шість? Чотири і два. Наступна годівничка. Скільки там зернинок? Три. Скільки нам потрібно додати, щоб було шість? Три зернинки. Рахуємо. Один, два, три. З яких чисел складається число шість? Три і три. Наступна годівничка. Скільки там зернинок лежить? Дві зернинки. Скільки нам потрібно додати, щоб було шість? Чотири. Рахуємо. Один, два, три, чотири. З яких двох чисел складається число шість? Два і чотири. Переходимо на другий ряд наших годівничок. В другому ряді в першій годівничці скільки там зернинок? П'ять. Скільки нам потрібно додати, щоб було шість? Одну зерниночку. З яких чисел складається число шість? П'ять і один. І остання наша годівничка, там лише одна зернинка. Скільки нам потрібно додати, щоб було шість? П'ять зернинок. П'ять і один буде шість. Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Тепер в нашій кожній годівничці по шість зернинок. Давайте повторимо склад числа шість. чотири і два, три і три, два і чотири, п'ять і один, один і п'ять. Молодці! Давайте поскладаємо в нашу коробочку предмети, які за формою подібні до циліндра. Цукерочка, барабан, петарда, банка, кружка і ваза. Молодці!
На верхній частині нашого малюнка знаходяться дві об'ємні геометричні фігури. Як вони називаються? Циліндр та куля. Чим схожі ці геометричні фігури? Так, вони можуть котитися. А чим же вони відрізняються? Куля може котитися в різні боки, а циліндр котиться тільки в двох напрямках – вперед або назад.
Давайте оберемо предмети, які схожі на циліндр, а потім оберемо, які схожі на кулю. Банка, ковбаса, кружка. Ці предмети подібні до циліндра. А тепер оберемо ті, які подібні до кулі. М'яч, клубок, апельсин, глобус. Молодці, хлопчики та дівчатка! Ви добре виконували всі завдання. До побачення!